Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Великі знижки на одяг, взуття та сумки. Бажаю вам гарного спокійного дня, веселих свят та приємного перегляду. Черевики зимові шістсот дев'яносто дев'ять, всередині штучне утеплення, на шнурівці. Пальто на підкладці шістсот дев'яносто дев'ять від два ікс ес до два ікс ел. Таке пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сорок один відсоток знижки, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Темно-синє з золотистими гудзичками, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. тридцять один відсоток знижки на пальто чорне шістсот дев'ятнадцять. ікс ес до два ікс ел. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Жіночий светр зі знижкою п'ятдесят два відсотки двісті дев'ятнадцять гривень, два ікс ес до ікс ел. Склад тканини сорок п'ять відсотків віскоза. Маленька сумочка багет двісті дев'ятнадцять на золотій блискавці. Сумочка мішечок, всередині ще є така косметичка, защіпається на кнопку двісті вісімдесят дев'ять. Чорна також двісті вісімдесят дев'ять. Одне велике відділення та довгий ремінець. Маленька сумочка тканинна двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Такий гарний рюкзачок маленький п'ятсот дев'ятнадцять, двадцять один відсоток знижки. Ще таку чорну побачила і як показувала вам швидше бежеву двісті вісімдесят дев'ять. Туфлі п'ятдесят відсотків знижки двісті п'ятдесят дев'ять, розміра до сорок першого. Така модель на шнурівці триста дев'яносто дев'ять. Чоботи високі утеплені вісімсот дев'яносто дев'ять. Шапки також зараз по акційній ціні сімдесят дев'ять. Такий варіант з емблемою у двох відтінках сто шістдесят дев'ять. Сіра сто шістдесят дев'ять.
Тоненькі по п'ятдесят дев'ять. Боді зі знижкою п'ятдесят шість відсотків, ціна двісті вісімдесят дев'ять. Білизна також зі знижкою дев'яносто дев'ять. Бюстгальтер сімдесят бе до шістдесят п'ять це, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Бюстгальтер без поролону, ціна сто двадцять дев'ять. Сумочки великі, що тримають форму, триста сорок дев'ять, триста дев'яносто дев'ять такий варіант. Коричнева м'яка без підкладки, ціна двісті вісімдесят дев'ять. Така об'ємна сумка шопер защіпається на кнопку, рюкзак двісті дев'ятнадцять, гладкий двісті вісімдесят дев'ять на два відділення, п'ятдесят два відсотки знижки. Сумочка двісті вісімдесят дев'ять, взуття зимове шістсот дев'яносто дев'ять. На шнурівці Єврозима. Такий варіант на байці шістсот дев'ятнадцять. Світлі шістсот п'ятдесят дев'ять також на байці. Така модель Еко-замша шістсот дев'ятнадцять. Козаки також зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижки. Розмір стандартний двадцять чотири і п'ять, тридцять восьмий розмір шістсот дев'яносто дев'ять, ось такі чулки. шістсот дев'яносто дев'ять чоботи високі. Тапочки сто п'ятдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Такий варіант сто шістдесят дев'ять. Біленькі сто шістдесят дев'ять. Рожеві сто двадцять дев'ять. Сорочка нічна святкова сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Сорочка та штани сімсот дев'яносто дев'ять плюс додатково десять відсотків знижки. Акція діє на усі товари зі знижкою до двадцять шостого грудня або до закінчення товарних запасів. Піжами котонові двісті дев'ятнадцять та двісті дев'яносто дев'ять, штани та футболка. Білизна сто сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять дві пари. Такий варіант дев'яносто дев'ять, також дві пари. І тут дві пари за дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять. Чорні та бежеві дев'яносто дев'ять за дві пари. Рукавиці зі знижкою сорок дев'ять, тут також дві пари, сто шістдесят дев'ять, Екошкіра сто шістдесят дев'ять. Шарф двісті дев'ятнадцять. Шоколадний. Поліестер також двісті дев'ятнадцять. п'ятдесят два відсотки знижки і такий ніжно-рожевий дев'яносто дев'ять. Зимове взуття шістсот дев'ятнадцять. Кросівки білі п'ятдесят відсотків знижки триста дев'яносто дев'ять, черевики шістсот дев'ятнадцять, легке утеплення, такі теж шістсот дев'ятнадцять, спереду блискавка. Кросівки триста дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят дев'ять джинсові шорти, рукавиці на один палець сто двадцять дев'ять, двісті дев'ятнадцять і такі сірі сімдесят дев'ять. Шапка з помпоном сто двадцять дев'ять, шарфік двоколірний, ціна зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Такий варіант сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижки, світло-бусковий дев'яносто дев'ять. Рюкзак міні триста дев'яносто дев'ять. Сумка балонова двісті дев'ятнадцять, має одне велике відділення на блискавці. триста вісімдесят дев'ять ось така маленька сумочка на одне відділення. Чорна двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків. триста сорок дев'ять велика об'ємна сумка, додатково має довгий ремінець, одне відділення. двісті дев'ятнадцять ось така модель. Така маленька, дуже симпатична і гарної якості за п'ятсот дев'ятнадцять. Курточка з екошкіри сімсот дев'яносто дев'ять. Сорочка джинсова, що на манекені, шістсот дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Sinsay. Економних вам покупок!